Так, привіт, друзі. А, хочу вам дещо додати до інформації а, про, про те, а, скільки часу дійсні, дійсне моє особисте <laughs> посвідчення, а, і також е, людей, які приїхали з Visitors Visa. По Visitors Visa. Не Worker, а Visitors Visa. А, дивіться, вчора знову мене зупинила поліція і знову, знову а, з причини того, що вони почитали мої номери е, автомобільні, так, і побачили, що я не маю місцевих прав, місцевого водійського посвідчення. А, запитали в мене знову, як і минулого разу, хто дивився мене, той пам'ятає, хто не дивився, знайдіть моє відео. А, коли мене вперше зупинила поліція в, в Калгарі, я там розповідаю цікаві нюанси про це, сьогодні просто додам до того. Отже, запитали в мене про... Запитали в мене моє водійське посвідчення, а, сказали, типу, знову ж таки, нагадали мені про те, що а, тут ні слова англійською, е, типу, чи є якесь підтвердження твоїх слів, що то є міжнародне посвідчення і, і все інше. Е, я їм надав е, свій переклад, е, той, про який я вам також розповідав. Він почитав мій переклад, передивився ще раз мої, моє водійське посвідчення, чеське, нагадаю. Е, попросив, ну, стандартну страховку, типу той, як він, техпаспорт, але він навіть про, на, на них не дивився, просто запитався, чи є в мене страховка. Я тільки відкрив свою книжечку, він побачив, що там все є. Е, попросив подивитися е, мою ай ді-карту, бо я її в руках тримав. Подивився ай ді-карту, подивився на права. Я думаю, що він на ай ді-карту дивився з причини того, що тут ай ді-карта, вона має абсолютно такий самий вигляд, як і водійське посвідчення, тільки в тій ай ді-карті додано, якого класу у вас driver license. Отже, він побачив, що в мене немає driver license канадського, бо якби він був, то я би був би вимушений йому віддати, або йому, або я не знаю, як би то виглядало. Ну, тут не можна, в Канаді не можна мати, тобто в, в Альберті не можна мати двох водійських, два водійських посвідчення.
Е, отже, в принципі, все він подивився. А, запитав, а коли ти е, приїхав до Канади, до Калгарі? Я кажу, першого жовтня. Він став, подумав, е, такий, а, ну все, все добре, у вас все добре. Е, типу, з документами все в порядку. Ка- Запитав, чи е, плануєте ви міняти водійське посвідчення. Я кажу, так, планую, але трошки згодом, місяць-два, і я зміню е, своє водійське посвідчення. Він мені побажав удачі, я йому побажав <laughs> удачі, і е, на тому ми розійшлися. Тобто це, ребята, до того, що е, оті, ну, ду- дуже багато так е, е, різних, різних бачень, різної інформації про те, скільки ж ми все ж можемо, маємо право їздити на наших водійських посвідченнях. І е, минулого разу я уточнив, і мені сказали, що це було не, не минулого разу, а взагалі я уточнив, і е, мені сказали, що мо-, можу їздити на е, своєму водійському посвідченню один рік, бо я маю visitors візу. А для тих, хто, я так розумію, має worker візу, для тих е, треба міняти права протягом трьох перших місяців. Знову ж таки, можу помилятися, перевіряйте ту інформацію, яку я вам надаю, але в загальному це виглядає ось так, і це тому підтвердження додаткове, що мене вчора зупинила поліція вечором, додому їхав, це була дванадцята ночі, почав пів першої, так, і все було гаразд. Отже, на цьому все. Нагадаю вам, що е, дівчатам нагадаю, <laughs> звертайтеся до моєї дружини по послугу манікюру, а мені, будь ласка, поставте лайк під цим відео, підпишіться, хто ще не підписався, і поставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А на сьогодні це все. Дуже вам дякую за всі ваші перегляди, за коментарі. Пока-пока.